Привіт, друзі! Сьогодні 14 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Минулої ночі російські шахеди вже атакували Румунію, російські літаки залітали в повітряний простір Литви, відповідним чином там також реагували. В Польщі ситуація залишається напруженою, перекидають війська до кордону з Росією та Білоруссю. Принаймні про це свідчать відео в соціальних мережах, але попередньо повідомлялося, що туди буде переміщено 40 тисяч військових із технікою. Ну, а тим часом Дональд Туск пропонує, щоб все ж таки політики спробували прибрати проросійську риторику в Польщі. Це фактично перша заява від високопосадовця такого рівня цієї країни, який говорить відверто про те, що Польща сьогодні зіткнулася з загрозою поширення проросійських настроїв і антиукраїнських настроїв. Детально все це вам готовий зараз, друзі, розповідати, тому коментар, підписка, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. Принагідно вам дякую за те, що ви долучилися до збору для наших воїнів з першого окремого батальйону морської піхоти роти вогневої підтримки. Ми зібрали для них 100 тисяч гривень, навіть трішки більше, для придбання квадроцикла та мотоцикла. Звіт, як завжди, буде в мене опублікований в телеграм-каналі. Тому підписуйтеся на нього, хто цього не зробив раніше, посилання на телеграм є в описі під цим відео. Ну а тепер, друзі, детальніше про нині атаку по Румунії. Хоча деталей не так-то нібито й багато на перший погляд, але примітні моменти є. Володимир Зеленський вчора ввечері повідомив про те, що дрон «Шахед» російський заглибився на територію Румунії на відстань близько 10 кілометрів. Він оперував у повітряному просторі країни НАТО близько 50 хвилин, ну майже годину. Впродовж цього періоду у ЗМІ з'являлися різні повідомлення про те, що Міністерство оборони Румунії нібито збило цей шахед літаком F-16. Пізніше вони спростували самі цю інформацію, сказали, ми його супроводжували, коли подивилися, що він летить назад в бік України, мовляв, не чіпали його. Але 50 хвилин в просторі країни НАТО перебуває об'єкт, який створює загрозу для населення, ну це, як на мене, ситуація трішки дивна. Хоча, знову ж таки, чому дивуватися? НАТО поки що намагається відтягнути момент безпосереднього зіткнення із Росією, воєнного зіткнення. Але не всі так думають, не всі так коментують, як Міністерство оборони Росії. До прикладу, міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський прокоментував інцидент з російським дроном в Румунії і сказав, Росія продовжує провокувати. Учора увечері це була Румунія. Я не вірю в помилки Росії. Як союзники по НАТО ми залишаємося пильними. Ну, як будуть чехи реагувати, коли до них залетить дрон, а він до них залетить? Ну, тоді вже, звісно, подивимося і будемо робити відповідні висновки. Литва нині тримає руку на пульсі. Вчора, буквально 13 вересня, литовська армія повідомила, що російські літаки порушили правила польоту і тому були підняті винищувачі НАТО.
Як зазначили литовські військові, винищувачі НАТО піднімалися двічі. Вони піднімалися для спостереження і супроводу російських літаків, які порушили порядок. Обидва випадки не були пов'язані з превентивними заходами в Польщі через дрони, але, як кажуть, російські літаки летіли з вимкненими радіолокаційними автовідповідачами та без планів польоту. Ну, що, як на мене, повністю вписується в картину того, що Росія продовжує провокувати країни НАТО на військове зіткнення. До певної міри можна було б оцінювати як позитивними і правильними кроки литовців і румунів, які не збивали російські літаки, не збивали шахед, хоча шахедом це зовсім інша історія. Але от Польща, ну, трішки виглядає зараз не зовсім, як на мене, щиро, хоча вона обтяжена, ще раз наголошу, своїми зобов'язаннями у рамках Північно-Атлантичного альянсу. Втім, заяви сьогодні від високопосадовців Польщі, вони більш чіткі, ніж, наприклад, інших. Також у українському генштабі повідомили про те, що військові планують погіршувати мобільний зв'язок в окремих регіонах під час атаки шахедів, але повного відключення не буде. Ну як це погіршувати, як повного відключення не буде, можливо лише для того, щоб неможливо було користуватися мобільним інтернетом, адже ви знаєте, що шахеди мають у своїй конструкції нині вже сім-карти українських мобільних операторів і навіть польських, для того, щоб ними можна було оперувати в онлайн режимі. Про намір відключати або частково обмежувати, так буде правильніше, мобільний зв'язок повідомив очільник Генштабу Андрій Гнатов. Йдеться про обмеження на окремих територіях якості зв'язку, тобто для того, щоб модеми, які росіяни використовують у своїх апаратах, не отримували доступу до інтернету. Ну, в принципі, це вимушена міра, вимушений захід, тому ви будьте уважними, за повідомленнями слідкуйте, коли будуть відповідні такі фіксуватися вами випадки, то щоб ми розуміли, що такі заходи вони спрямовані на те, щоб обмежувати росіян у можливості використовувати український мобільний інтернет для спрямування шахедів по конкретних об'єктах. І, друзі, тепер трішки про статистику минулої доби. У ніч на 14 вересня Росія атакувала Україну ракетою «Іскандер» та 58 ударними безпілотниками. Протиповітряна оборона знешкодила 52 дрони. Станом на 9 ранку сьогоднішнього дня знешкодили 52 російських безпілотники типу «Шахед», Гербера та інші типи на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Ну а сьогодні вдень навіть збили шахед над Ніжином. І там впали уламки в центрі міста. Зафіксовано влучання, на жаль, ракети та 6 ударних безпілотників на 3 локаціях, а також падіння уламків на 2 локаціях. Загалом за добу 13-14 вересня від атак Росії в різних областях України загинуло 6 людей, 28 постраждали.
До прикладу, 60-річний чоловік зазнав поранення внаслідок атаки FPV-дроном в одному із селищ Пологівського району в Запорізькій області. Там пошкоджено мікроавтобус. На Харківщині російські удари прийшлися по 7 населених пунктах. Унаслідок обстрілів одна людина загинула, 5 постраждали. На Херсонщині одна людина загинула, ще 8 дістали поранення. Росіяни пошкодили 2 багатоповерхівки та 38 приватних будинків, а також понівечили господарські споруди та приватні автомобілі. На Донеччині за 13 вересня росіяни вбили 4 жителів у Константинівці. Ще 14 людей в області за добу дістали поранення. І вчора також пізно ввечері, вже пізнього, дуже пізнього вечора, мешканці Київщини чули нетиповий звук вибуху, точніше типовий, але не типовий для того моменту, коли не було повітряної тривоги. Бо цей вибух не був пов'язаний безпосередньо з ударом по Україні. І вже сьогодні стало відомо, що вибухнуло і що це був за звук. У Фастівському районі Київщини стався вибух боєприпасів із детонацією під час залізничного перевезення. У Київській обласній військовій адміністрації уточнили, що Укрзалізниця перенаправила частину поїздів через Миронівку та Коростень. Трьом жінкам надали медичну допомогу. Ну, ця історія не пов'язана з ударом повітряних цілей. Щодо причин вибуху зараз проводиться вже службове розслідування і навіть відкрита кримінальна справа. Ми ж також, точніше ЗСУ України, не спали і атакували Росію. Атаковано Кірський НПЗ у Ленінградській області. Це дуже важливий об'єкт. Губернатор регіону Дрозденко заявив, що 3 безпілотники в районі міста Кіриші були збиті, проте їх уламки спричинили пожежу на території підприємства. За його словами, загорання швидко загасили, жертв і постраждалих немає. Хоча Генштаб Збройних сил України дає дещо іншу інформацію. Цей нафтопереробний завод вважається одним з найбільших в Росії і здатний переробляти близько 20 мільйонів тонн нафти на рік. Також під удар безпілотника в місті Губаха Пермського краю на болотах потрапив завод Metaphrax Chemicals. Дрон влучив у новий цех з виробництва карбаміду, який був запущений у 2023 році. Постраждалих, на жаль, там немає. В Орловській області підривом залізничної колії знищено двох росгвардійців. Кажуть, що це спецоперація ГУРу. Ще одного росгвардійця доставили до лікарні у тяжкому стані. Зараз в регіоні не курсує низка поїздів. Її губернатор області повідомив, що під час перевірки залізничних колій на перегоні Малоархангельськ-Глазунівка знайшли вибухові пристрої, вони здетонували. І ВМС України вразили в окупованому Криму комунікаційний вузол Чорноморського флоту Російської Федерації. Він знаходився на території 184-ї науково-дослідної експериментальної бази Севастополь і забезпечував управління підрозділами військові сили Російської Федерації. Ну і гуриці також знищили на території Запорізької області, окупованій частині, російський комплекс БУК, вартість якого десятки мільйонів доларів. І наші сили безпілотних систем також вразили дуже дороговартісний російський дрон-розвідувальник, його вартість там близько щось 5 мільйонів доларів. Активно працюють Збройні сили України, і нині Путін не може досягнути своїх успіхів, тих, що він малював в Україні, і перспективи його захоплення всієї України дуже-дуже далекі. Я вважаю, що вони нереальні. Чому я так вважаю? Тому що певні кроки щодо стабілізації ситуації відбуваються, чи відбудеться сама стабілізація. Тут ще, звісно, треба буде почекати, як будуть діяти політики, які рішення вони будуть ухвалювати. У Білому домі, до прикладу, почали говорити вже правильні речі. Це ледь чи не вперше, коли я особисто фіксую таку заяву. Ну, звісно, було б добре, аби вони не лише говорили, а і діяли правильно. Про що йдеться мова? Спецпредставник президента США Кіт Келлог заявив, що якби Китай відрізав допомогу Росії, вже завтра б війна закінчилася. Абсолютно правильні речі. І заяви щодо блокування співпраці Китаю та Росії Дональд Трамп робить регулярно і вже пропонує, аби були введені 100% мита європейськими партнерами проти Китаю. Але поки що рішення від ЄС такого немає. Державний секретар США Марко Рубіо назвав вторгнення російських безпілотників у польський повітряний простір неприйнятним, але сумнівається, що саме Польща була ціллю атаки. Ну, я сьогодні, коли це писав у себе в телеграм-каналі, написав, що трампізм – хвороба непроста. Вона має вірусний характер і заселяється в голови багатьох чиновників з команди Дональда Трампа. Рубіо не є винятком, хоча Рубіо видається найбільш притомним політиком. Що він, власне, сказав? Безсумнівно, дрони були запущені навмисно. Питання в тому, чи спеціально їх направляли саме до Польщі. Сказав Рубіо, ну так, звісно, можна пояснити будь-які терористичні дії Путіна. Він несвідомо вдарив, спрацювала система ППО, як колись розповідав Арестович, і ракета не туди впала, ну і так далі. І Рубіо додав, що якщо докази підтвердяться, що Росія спрямувала безпілотники саме на Польщу, то це буде дуже ескалаційний крок. Всі будуть дуже стурбовані. Але стурбовані поляки, мабуть, більше сьогодні, ніж самі американці, і вони чудово розуміють, що загроза проти них реальна, як ніколи. І те, що однією із дуже серйозних причин і вад сьогодні польського суспільства є російська пропаганда, сказав Дональд Туск. Він наголосив на тому, що варто польським політикам зупинити хвилю проросійських настроїв в країні, а не піддаватися їй і не звинувачувати у всіх гріхах Україну.
Наголошу, друзі, це, як на мене, ледь чи не вперше, коли звучать такі заяви з уст високопосадовців такого рівня у Польщі, які говорять про те, що ворог для Польщі не Україна, а Росія. Втім, до прикладу, Навроцький з цього приводу поки що мовчить. І стурбованість європейців можливою атакою по їхній країні зростає. Сьогодні видання Більд опублікувало дані опитування ІНСА на замовлення Більду, власне, це опитування і проводилося цією соціологічною групою, яке свідчить про те, що більшість громадян Німеччини бояться нападу Росії на країну-члена НАТО після того, як стався інцидент із Польщею. Опитування показало, що 62% респондентів бояться, що Росія може напасти і на країну-члена НАТО в тому числі, наприклад, на Польщу чи Литву. Це повноцінний наступ, друзі, конвенційний, з сухопутними військами і ударами з повітря, так як то роблять проти України. 62% німців абсолютно допускають такий сценарій. Хоча ще вчора вони вважали, що цього не станеться. Лише 28% громадян Німеччини не вірять у такий сценарій. Ще 10% опитаних не змогли дати відповідь. Тому, звісно, коли вони чують, що це провокація, то це трішки виглядає дивним для них. Крім того, більшість респондентів виступають за посилення санкцій проти Росії у відповідь на провокації. 49% висловились за негайне припинення всіх поставок газу та нафти з Росії до Європейського Союзу. Це майже половина. 33% поки що проти цього. Це якраз про ті проросійські настрої, про які говорить Дональд Туск. І 51% опитаних хочуть, щоб заморожені російські активи були використані для підтримки України. Лише 29% опитаних відкидають цю ідею. Але політиків у цьому переконати неможливо. Громадяни розуміють, що це треба робити, але політики кажуть, ні-ні, не можна. Обрушиться, обвалиться банківська система всього Європейського Союзу. Хоча, як на мене, це повна маячня. І в Україні порахували, скільки ж грошей потрібно Україні буде на наступний рік, якщо війна буде продовжуватися. Ну, принаймні, правильно роблять депутати, що рахують з огляду на сценарій продовження війни, адже краще мати запас міцності, чим жити з його відсутністю. Потреби оборони України в 2026 році оцінюються щонайменше у 120 мільярдів доларів, і лише половину з яких профінансує державний бюджет України. Я неодноразово вам говорив, друзі, в ефірі своїх стрімів для вас записів про те, що потреби України щороку на війну складають близько 100 мільярдів доларів. Під час дискусій із економістами, своїми колегами, які знаються на цій темі, ви чули різні цифри – 40, 50, 60 мільярдів доларів. Але не враховують часто ту допомогу, яка надходить до України із-за кордону, без якої ми впоратися не могли б, і це не фінансова допомога.
Нині про фінансову допомогу, яку ми можемо використовувати на оборонку, починають говорити все більше. Ну, до прикладу, кредит безповоротний у розмірі 50 мільярдів доларів з Європейського Союзу, який буде гаситися нашим кредиторам за рахунок доходів від заморожених російських активів, справді можна використовувати в тому числі і на оборонну сферу. А от на наступний рік уже порахували, 100 мільярдів не вистачить, треба 120. Про це заявила голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа. За її словами, вартість війни постійно зростає. Якщо рік тому один день бойових дій коштував бюджету 140 мільйонів доларів, зараз це 172. У цю суму входять зарплати військових, боєприпаси, зброя, підтримка поранених, зниклих безвісти та сімей загиблих. І зараз 31% ВВП України йде саме на оборону. Це найвищий показник у світі, ну, враховуючи те, що ми перебуваємо у такій війні, то, звісно, по-іншому навряд чи могло б бути. І Підласа говорить, що Україна сильна і стійка, але їй потрібна допомога. Абсолютно так, погоджуюся, і сьогодні ведеться активна робота українською владою з нашими європейськими партнерами щодо фінансування України на наступний рік. Та європейці чудово розуміють, що нас потрібно фінансувати. Але ж на що хотів би звернути увагу? Справа в тому, що цифри, про які говорить Підласа, звісно, космічні. Україна ніколи не бачила таких об'ємів допомоги з-за кордону до початку вторгнення. Дуже хотілося, щоб використання цих коштів було максимально ефективним. Корупційні діяння, що були зведені до мінімуму. Я не говорю до нуля, тому що без них точно навряд чи буде. І от саме в цьому плані хотілося б бачити більш ефективні кроки нашої влади. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Дякую, що долучаєтесь до зборів для ЗСУ. Це вкрай важливо. Підписуйтесь, коментуйте, донатьте тим фондам, яким ви довіряєте. Дякую, що ви довіряєте і нашому благодійному фонду. Це справді дуже важливо. Ще раз наголошую, спасибі, що ви є. Спасибі, що підтримуєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!